Є у вас власний город або ви віддаєте перевагу купувати овочі в магазині, в будь-якому випадку вам обов'язково доведеться вирішити питання, як зберігати буряк. Адже цей смачний і корисний коренеплід потрібен на кухні постійно, і хоча б кілька штучок повинні бути під рукою. На випадок, якщо вам захочеться приготувати салат, овочеві котлети або борщ. Способи, як зберегти буряк взимку в домашніх умовах: можна купувати кілограм буряка кожен раз, як тільки вона знадобиться, і зберігати її деякий час в холодильнику, але дбайливі господині знають, що набагато вигідніше ще з осені запастися необхідною кількістю коренеплодів, щоб вистачило до наступного сезону. Навесні, як правило, і вартість буряка в роздрібному продажі підвищується, і смакові якості її стають набагато гірше. Залишається тільки придумати, як зберегти буряк на зиму, щоб гроші були витрачені не дарма. Для проживають в багатоповерхівках власників дачних ділянок проблема, як зберігати в квартирі буряк, не менш актуальна. За сезон на вирощування цих коренеплодів йде стільки часу і сил, що буде просто прикро, якщо половина врожаю згниє завчасно. В ідеалі зберігання буряка взимку повинно здійснюватися в спеціальному сховищі, погребі або в підвалі. У цих приміщеннях зручно підтримувати потрібний рівень вологості і відповідну для буряка температуру. Але що робити жителям міських квартир, у яких немає ні льоху, ні підвалу? На щастя, і в домашніх умовах можна зберегти буряк до весни, вибирайте найбільш підходящий спосіб. Буряк найкраще зберігається при температурі до 2 градусів, а ось вологість повітря, навпаки, повинна бути високою. До 9,0. При високій температурі у буряка швидко проросте бадилля, коренеплоди зів'януть і зіпсуються. Як зберегти буряк в квартирі? Складіть коренеплоди в поліетиленові пакети, тільки не зав'язуйте, і поставте туди, де температура більш прохолодна. Поруч з балконних або зовнішньої дверима. При наявності заскленого балкона буряк можна винести на зиму туди, уклавши її шарами в дерев'яні ящики і щедро пересипавши кожен шар піском, стружками або сухими тирсою. Коренеплоди один одного не повинні торкатися, щоб буряк на балконі не замерзла в мороз, ящики зверху накривають. Якщо ви зберігаєте на балконі картоплю в мішках, буряк можна насипати поверх нього. Від такого сусідства і ті, і інші коренеплоди тільки виграють. Завдяки товстій шкірці буряка волога з коренеплодів випаровується досить повільно. Тому навіть при кімнатній температурі буряк може спокійно зберігатися як мінімум тиждень. Головне – тримати коренеплоди якнайдалі від опалювальних приладів. Зберігання буряка в домашніх умовах можливо і в холодильнику, але не довше місяця. При цьому коренеплоди повинні бути загорнуті в харчову плівку або покладені в поліетиленовий пакет з проробленими в ньому отворами. Слідкуйте, щоб в пакеті не утворювався конденсат, що потрібно врахувати, щоб продовжити терміни зберігання буряка.
Чи залишаться коренеплоди і навесні такими ж щільними, смачними і солодкими, якими були після збору врожаю, залежить не тільки від того, яким чином ви будете їх зберігати, але і від початкової якості буряка, призначеної для зберігання. Тому, крім знань, як правильно зберігати буряк взимку, потрібно запастися знаннями, які коренеплоди можна сміливо залишати до весни, а які краще вжити в їжу відразу. Так, якщо ви самі вирощуєте буряк, поставтеся з особливою увагою до вибору сорту. Садіть ті сорти, які відрізняються підвищеною лежкістю і дають коренеплоди діаметром близько 10 см, занадто дрібні овочі швидше всихають, а занадто велика буряк має слабкі смакові якості і відрізняється волокнистістю. Викопуючи буряк, намагайтеся не пошкодити її шкірку, весь зібраний урожай трохи підсушіть під сонцем, акуратно обтрусіть від землі сухою ганчіркою і розсортуйте, прибравши пом'яті, пошкоджені, уражені гниллю та іншими захворюваннями овочі. Бадилля слід обрізати ножицями, залишаючи не більше один з при зберіганні буряка в квартирі обов'язково час від часу переглядайте її і відразу прибирайте зіпсовані, підгнилі коренеплоди, щоб не допустити загнивання інших. Якщо ж вам не підійшов жоден з перерахованих способів, як зберігати буряк, на зиму коренеплоди можна просто натерти на терці і покласти в мішечку в морозилку або замаринувати буряк, щоб потім при необхідності додавати в страви.